Діти живуть у світі, насиченому можливостями та різноманітністю. Однак із розвитком технологій та зміною підходів до виховання виникає питання, як батькам підтримувати та розвивати інтереси своєї дитини в сучасному світі. Ось кілька порад. Спостерігайте та слухайте. Перш за все, дайте дитині можливість висловити свої погляди і бажання. Слухайте, проявляйте інтерес до її захоплень та дізнавайтеся, що саме викликає її інтерес. Забезпечте дому іграшками, книгами, іграми та іншими матеріалами, які сприяють розвитку конкретних інтересів. Створюйте простір, де дитина може відкривати для себе нові можливості. Активно беріть участь у заходах та іграх, які обрані вашою дитиною. Спільний час – це чудова нагода підтримати її інтереси та збільшити близькість. Дізнавайтеся про нові тренди та можливості у світі, що може зацікавити вашу дитину. Це можуть бути нові технології, книги, ігри або навіть хобі. Заохочуйте та підтримуйте творчий підхід до рішення завдань. Вчіть дитину шукати нетрадиційні відповіді та розвивати уяву. Деякі інтереси можуть бути більш специфічними та потребують додаткового знання. Запрошуйте дитину на заходи, курси чи майстер-класи, які допоможуть розкрити та поглибити її інтереси. Забезпечте дитину інструментами для самовираження, такими як малювання, музичні інструменти, фотоапарати чи комп'ютерні програми. Це допоможе їй виявити та розвинути свої таланти. Дитячі інтереси можуть часто змінюватися. Будьте відкриті до нових захоплень та готові підтримувати дитину у її пошуках. Сприяйте розвитку інтересів вашої дитини, створюючи сприятливу атмосферу для дослідження та виявлення її потенціалу. Такий підхід допоможе дитині вирости в самостійну творчу особистість.